Що стається з психікою після травми? 4 варіанти розвитку подій. Ось у нас травматична подія, хай це буде така точка у просторі. Ось тут у нас функціонування на повну і високе якість життя, а тут навпаки. По-перше, є ряд розладів, що будуть реакцією на травмуючу подію, які можуть виникнути або загостритися після. Наприклад, ПТСР, але не тільки він. А також тривожно-депресивні розлади, розлади харчової поведінки і так далі. По-друге, у вас може не бути ніякого розладу, тобто симптоми не підпадають ні під які із відомих, але вам суб'єктивно погано, погано після того, що сталося, і життя ділиться на до та після. Третій варіант. Може бути так, що людина пройде стадії відновлення після травми. За Джудіт Герман це 3 етапи: це встановлення безпеки, переказ історії, інтеграція травматичної події та відновлення зв'язку з іншими, та повернеться до звичного життя просто. І четвертий результат потенційно травмуючої події. Можна не просто повернутися до звичного життя, а виробити нову якість життя, здобути якісь позитивні зміни, і ми це будемо називати посттравматичним зростанням. Тобто може стати погано на якийсь час, можна відновитися до свого попереднього стану, а можна навіть здобути щось після травми. Бережіть себе фізично та ментально, разом переможемо. Якщо ви хочете підтримати наш канал, будь ласка, скористайтеся посиланням в описі, щоб відправити донат. Кожен ваш дарунок допомагає нам створювати більше контенту та допомагати більшій кількості українців.